Вітаю, шановні підписники і гості каналу Садівник. Сьогодні у відео вам розповім про бамію. Останнім часом читаю у коментарях саме під попередніми відео щодо бамії. Запитують, як я саджаю, де я беру насіння. І ті, хто вперше, цікавляться також, що це за овоч, що це за така штука цікава. Ну, дивіться, бамію я сам не вирощую на насіння. Я її купую щороку у садових магазинах. Ось її насіння замочую на ніч або навіть на добу. Часом якось цього разу не було часу посадити, то замочив і на добу і висаджую безпосередньо вже у ґрунт. Тобто я не вирощую бамію через розсаду, бо вважаю, немає сенсу, були вже такі спроби. І скажу вам навіть таку річ, що якщо ви навіть будете висаджувати бамію безпосередньо у ґрунт, і вона буде краще розвиватися, ніж та, яку ви висадили через розсаду. Тобто ця адаптується швидше і швидше піде у ріст. Тому дивіться, я щороку купляю ось таку бамію, звичайно, бачите, я купляв її за дванадцять гривень такий пакетик. Тут чотири таких пакетики. Якщо у вашому місті чи населеному пункті немає в садовому якомусь магазині такої рослини, це може замовити через інтернет, але буде дорожче у тому плані, що вам ніхто не відправить там пакетик бамії за дванадцять гривень, наприклад, тому треба буде в них ще щось дозамовляти. Ну що ж, як ви вже бачите, я попередньо замочив це насіння у воді і зараз буду висаджувати у лунку ось на цій ділянці землі. Тут, хто знає мої відео, хто дивився, в мене полуниця. Трохи цього сезону я прокопав більше, щоб розрівняти вже нову грядочку. І це стара полуниця, яку буду прибирати. Вона буде в мене на іншому місці. Тут, щоб земля була чимось засаджена, я посаджу бамію. До речі, щодо посадки, бамія дуже любить сонце, тому її варто висаджувати на сонячних місцях, там, де багато сонця. Вона не любить затінок, навіть півтінь. Це вже з мого власного досвіду. Розвивається вона не так швидко, а на сонці вона просто летить, так би мовити, у ріст і росте, плодоносить. Головне не забувати за нею також доглядати, прополювати і поливати час від часу, хоча вона доволі посухостійка. Що ж, висаджуватиму я бамію так, щоб знали, хто цікавиться, на відстані десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, тому що це висока рослина і розлога трохи. Тому я ось таким чином розкладаю це насіння.
Насіння чорне, тому треба бути уважними, щоб його не загубити в землі, дотримуватися відстані. А далі, коли вже насіння розклали у лунку, засипаємо невеличким шаром землі, десь до п'яти сантиметрів, так, щоб у цього насіння була можливість безперешкодно прорости. Ось так потрошки і засипаємо. Ну що ж, посіяв я бамію, засипав цей рядочок, поставив вон палички, позначки, щоб бачити, де поливати. А тепер важливий момент, так як зараз спека на вулиці, треба хоча б через день поливати, щоб земля тут не пересихала і не випарювалась, сонцем не була суха. Тоді бамія через десь тижні півтора має взійти, і тоді вже також і важливо її поливати, розрихляти, прополювати, ну і підживити азотними добривами. Ось така, ось такий рядочок один вийшов. Далі я буду також висаджувати по іншим місцям, по грядкам, де є ще місце для бамії, і буду вирощувати. Тож, що таке бамія і з чим її їдять, я вам у цьому відео не буду розповідати, я вже розповідав у попередніх відео. Ці відео я прикріплю у першому коментарі, також в описі до цього саме ролику, і ви там можете ознайомитися, у чому її користь і чому я її висаджую щороку. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам це відео було корисним, пізнавальним і цікавим, ставте вподобайку, залишайте коментарі щодо вашого досвіду з приводу цієї рослини, і буду вам вдячний за підписку. На все добре, до нових зустрічей!